Вивчення нової мови може здаватися сходженням на Еверест, але якщо зосередитися на основних англійських фразах, це стане значно простіше. Ці фрази як сходинки, які допоможуть вам орієнтуватися в повсякденних ситуаціях та здобути впевненість. Уявіть, що ви подорожуєте новою країною, де не знаєте мови. Знання кількох ключових фраз може повністю змінити ваші враження. Від замовлення їжі до питання про напрямок, ці фрази допомагають подолати мовний бар'єр. Навіть просте «привіт» чи «дякую» може мати велике значення, показуючи вашу повагу та налагоджуючи контакт. Ваш шлях до вільного володіння англійською починається тут. Давайте почнемо з основ. Привітання. Hello – найпоширеніше привітання в англійській, а його український еквівалент – привіт. У більш офіційній обстановці доречно використовувати good morning – доброго ранку, good afternoon – доброго та good evening – доброго вечора. Тепер, коли ви знаєте, як вітати когось, давайте перейдемо до знайомств. My name is – мене звати. Стандартний спосіб представитися. Після цього назвіть своє ім'я і, якщо доречно, трохи інформації про себе, наприклад, вашу професію чи національність. Наприклад, My name is John and I'm from the United States. При зустрічі з новою людиною можна спитати What's your name? Як вас звати? Після того, як вони представляться, ввічливо сказати Nice to meet you, рада познайомитися. Питання How are you? Як справи? Поширений спосіб поцікавитися самопочуттям співрозмовника. Вони можуть відповісти I'm fine, все добре, дякую, або I'm good, thanks, добре, дякую. Excuse me – ввічливий спосіб привернути чиюсь увагу, перш ніж спитати дорогу. Потім фраза Could you please tell me how to get to? Чи не могли б ви мені підказати, як дістатися до? Продемонструє вашу повагу та уточнить ваш запит. Якщо ви шукаєте конкретну пам'ятку, можете спитати Where is? Де знаходиться, наприклад, Where is the train station? Де знаходиться залізничний вокзал? Розуміння слів, що вказують напрямок, таких як left, right, праворуч, straight ahead, прямо та near, поруч, надзвичайно важливо. Більшість людей раді допомогти та оцінять ваші старання. Покупки можуть бути приємним і корисним заняттям, особливо коли ви можете повідомити про свої потреби та вподобання. How much does this cost? Скільки це коштує? Необхідна фраза, щоб дізнатися ціну. Коли ви будете готові зробити покупку, можете сказати I'll take this. Я візьму це. Або I'd like to buy this. Я хотів, хотіла б купити це. Якщо вам потрібен інший розмір чи колір, можете спитати Do you have this in? Чи є у вас це в? Thank you та You're welcome. Будь ласка. Важливі фрази для вираження вдячності.
Вивчення англійських фраз схоже на навчання їзді на велосипеді. Головне – практика. Не бійтеся робити помилки. Всі роблять помилки, коли вчаться чомусь новому. Знайдіть можливості використовувати англійську в повсякденному житті. Дивіться фільми та серіали англійською мовою, слухайте англійську музику та намагайтесь читати англійські книги та статті. Подумайте про те, щоб знайти мовного партнера або приєднатися до розмовної групи. Практика з іншими – чудовий спосіб покращити свої розмовні навички та здобути впевненість. Продовжуйте практикуватися, зберігайте мотивацію та насолоджуйтесь процесом вивчення англійської мови.